Здорово! Сьогодні відео про е, демонів, і щоб, ну, воно так не звучало радикально, можна назвати все те же саме, наприклад, вірусами на комп'ютері. А комп'ютер – це ваш мозок, які мішають роботі вашому комп'ютеру і приводять вас до негативних таких прийнять рішень, висновки, які, ну, будуть шкідливими для вас у вашому житті. Тобто, якщо там дивитися на це з таким якимось релігійним потекстом, це демони, які живуть у нас тут в світі, які мучають людей і заставляють всіх мучитись і робити всяку срань. Да? А якщо з другої сторони, то це умовно психологи є люди наші. Вони працюють з цими з людьми всякими і видаляють їм віруси з їхнього комп'ютера з голови. Типу, <laughs> воно і те же саме названо різними словами, ну, але смисл понятен. Воно ще буде також, ну, можна вести таке от поняття далі, щоб чому, наприклад, оці всі штуки є, бо можна сказати, що тут всі люди в пеклі, да? А можна сказати, що всі люди грають ігру, де вони проходять курси підвищення кваліфікації, стають кращими. І коли вони закінчать ці курси, вони звідси підуть і більше сюди не будуть приходити. А з релігійної тої такої, то тут, умовно, чистилище в пеклі, люди мучаються, і коли відмучаються, <laughs> то вже перестануть сюди приходити. Коротше, як, як корабль назвеш, так він і е, попливе. Наша суть цього відео – це умовно, як проводити екзорцизм своїми руками, знову ж таки, з однієї сторони, або з другої, як бути психологом і собі ж самому ці всякі вірусики повидаляти з комп'ютера, щоб вони, от представляєте, ви сидите за комп'ютером, щось робите, то тобі хтось якийсь фільм відкриє, позакриває файлики, перезагрузить, ще щось включить. Ну, блін, ну напрягає, да? Це от, наприклад, от твоє прийняття вашого рішення. І тут зразу питання, от, як ви думаєте, який відсоток людей приймає рішення повністю? Ну, тобто, ти собі щось рішив в голові сам, і ти його от прийняв. Це і про те, що коли, наприклад, у вас немає тишини в голові, от є ви, ваша голова, і ви оці всі потоки всяких штук, які там думки, всяке фі... ну, коротше, все, що лізе в голову, ви цього не контролюєте. Питання, звідки воно береться і хто це контролює. Ну, типу, знову ж таки, демони або віруси. Ну, от ви. І як думаєте, середньостатистична людина, в кого тишини в голові немає, який відсоток тут приймає рішення він? Оце от щось таке от маленьке, чи оце велике, як ви думаєте? А оце демон. Дякуючи кому це от відео розкажу, що він робив в мене, як його можна відправити в прекрасний далекий путь. Потім, сьогодні ми говоримо знову про церкву, я просто мушу то добити, і про Ксеркса. Ми зараз порівняємо, в кого більше золота в Ксеркса, ну, на Ксерксу з триста спартанців будуть фоточки, і на наших священниках, і подивимося, хто з них круче. Так, чому люди є там, наприклад, алкоголіки, жирні, всяка фігня, бо це ні-ні-ні, не вони. Про пекло вже розказав, що, чи, можливо, когось знаєте, хто тут не мучається, да? Ну, того, ну, коли говорити, що всі люди в пеклі, трошки стрьомно, да? А от курси на підвищення кваліфікації, де люди проходять квести, всякі ігри і стають кращою особистістю, зростуть, розвиваються, блін, і придумують всякі нереальні ідеї, і йдуть до них, <laughs> ну, вже якось пом'якше. Завжди треба також ставитись до життя і до всіх життєвих ситуацій, наприклад, з таким, ну, майже як спілкуванням з жінками. Завжди думати, чому і навіщо. Якщо сталася якась ситуація, завжди треба думати, чому це сталося, навіщо це сталося. Так само, коли спілкуєтеся з жінками, чому вам це сказали, навіщо вам це сказали. І основне, воно все впирається в вибір. Завжди у вас своє роздорожжя, роздоріжжя. Кожного дня ви робите вибори, там, йти на роботу, не йти на роботу. Сказати якусь гадость людині, не сказати якусь гадость. Звільнитися, не звільнитися, поїсти, не поїсти, випити каву, не випити каву, закурити сигарету, не закурити сигарету. Завжди робите вибір. Легко мінус оця фігня, важко плюс оце. Тут ще хочу внести доповнення. Наприклад, якщо ви навіть думаєте, що ви придумали якесь класне рішення, ну і плюс-мінус легкі, ну або навіть воно не є легким, але воно весь час на протязі енної кількості років приводить вас до жопи, і це прямо, ну, там немає просвіта, це теж, ну, треба викреслювати, бо вас розводять. Спонсор відео цього, оце весь чоловічок. Зараз поясню, наприклад, що він робив в мене, в моїй голові, як вірус був. То хто ж додивився сюди, е... ну, тобто оце відео є нереально дорогим по грошам. Цей спонсор на протязі останніх моїх дванадцяти років я торгував в крипті і просирав там всі свої гроші. Ну, вільні, типу, я мав своє на прожиття і мав ряд. Я завжди нормально заробляв, от завжди нормально, і там просрав, ну, офігенно нормальну суму грошей. Просто повірте мені на слово, що офігенно нормально, там то не є мільйони доларів, але є нормальна сума грошей. Тому якщо ви думаєте, що зняв просто якийсь тут відосик в Ютубі і ще щось, повірте, це дуже дороге відео для мене. Особисто для мене це дуже в, в грошовому еквіваленті дороге відео, просто от на слово повірте. Що воно от робило? Наприклад, в мене сильна сторона, яку я вважаю, це є, ну, мозги, мій тип мислення, і я стараюсь в своєму житті йти туди, тобто де мені плюсики принесуть іменно моя розумова діяльність. І оце от торгівля в крипті, я собі сприйняв рішення, якщо в мене є козир, мозги, значить я там зможу заробити бабосики. І оця штука, От я вже на протязі енних років там просирав, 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 просирав. Вічно мені розказував, так тут от зробив оце, трошки не так, можна було так зробити, а там можна було так зробити, там можна було так зробити. Тобто на протязі всього мого життя, де воно не стосувалося грошей і крипти, і всяких таких лівих покупок, його не було. А тільки от в мене приходив оцей от момент вибору піти в крипту. Ну, в крипту що це було? Це легко заробити гроші, базуючись на своїх мозгах. В мене воно роками йшло, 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 йшло в мінус. Завжди підкидував такі ідеї, які були логічно, сприйнятно, правильні для мене, для мого типу мислення, тобто повністю копіював то, як я думаю, ну то був мною. От ви представляєте, в мене в голові був ще один я, який деструктивно думав для мене, за мене зі мною, приймав логічно правильні і надавав мені логічно правильні висновки, які були шкідливими для мене. І я думав, що це я. Тобто я до чого вже дійшов, що половинка от так от якось було, іменно в тому питанню. От недавно я знову лопнув, з мор... з том, на фьючерсах торгував, коротше, знову з цього в ноль. <laughs> Хто лопнув, той мене розуміє. І там же яка ситуація? Я розумію, я бачу ринок, і я мозгами своїми розумію, що готовим до тої ситуації я не міг би бути і не міг би її прорахувати. Тобто застрахуватися, перестрахуватися, в мене шансів не було ніяких. От просто ноль шансів, да? От це я думаю. А оця от фігня отак от робить, ну як? Треба було ж купити дешевше, там ти міг продати, і це і було би все нормально. Типа, давай, типа, знову закинемо бабосики, типа, зараз в ринок впав, можна знову купити, відкупитися і знову від цей. І він логічно все правильно чітко каже. Там не доколупаєшся по мозгам, ідеально говорить, як я в моїй голові. І в той момент я думаю, та ні, пішло воно все в сраку. На протязі дванадцяти років просирати скільки бабок, і потім знов говорити, давай ще закинемо, тут треба було просто дешевше купити, зараз знов хоп-хоп-хоп-хоп, легкі бабки, там заробимо то, там заробимо то, щас, щас все відіб'ємо. Це був один варіант. Це такий мощніший чувак. Він буде на постері, потім я знайшов іншу його картинку, там у нас Google якийсь взагалі мощніший. Інша картинка, ну майже воно взагалі дуже-дуже точно. З описами, хто то, що робить, які його характеристики, і <laughs> ото як начитався, коротше, дуже дешево ще купився. До того була емоційна залежність, тобто теж крипта, теж все по бабкам, похожа фігня. І що воно робило? Мені повністю було байдуже, що робиться з курсом. Для мене були оці, як рулетка, важливі емоційні качелі. О, росте, впало, бляха-муха, знов зарядив бабок. О, знов росте, знов впало, знов зарядив бабок. І оця от така от емоційна залежність була. Це от є, типа, демони, віруси. Все, що вас приводить до мінуса, треба викорінювати. Так же само от жирні, алкоголь. Ну, жирні, алкоголь, там інша ситуація, що людина жирна. У нього життя говно, нема ніякого просвіта, а оця штука робить все, щоб ви мучились, мучились, мучились і не було нічого корисного. Так же само з алкоголем.
Е, розказую, як його вийшло під кінець підтравити, витравити. Я тут з вами знімав відео про мухомори, псилоцибін і про їжовик гребінчастий. І там оказався мухомор є плюс. Ти як п'єш мухомор на цьому, продовжувальний термін, мікродозінг, тобто я там по граму, пів грама, граму, такі от пив кожного дня, як харчова добавка. В кінці, через пройшов місяць часу, в мене прийшла така ситуація, приходжу з роботи, я просто падаю в ліжко і я вмираю, блін. От фізично вмираю, от як ви собі представляєте слово вмираю, отак ти вмираєш. І потім я дивлюся цей графік, я тут лопнув знов, і в мене, я розумію, що вже все, шансів нема. Ну, типа, моя модель торгівлі, яка є комфортною для мене, не є життєрелевантною, ну, не є життєздатною на тому ринку, який зараз відбувається, тобто я не можу так торгувати. Я розумію, все, пішло воно нафіг. І ця фігня мені розказує, так як, зараз ще впало, можна ще купити в моїй голові. Кажу, ні, лесом. Вночі, ну, знов приснилось, я знову йому кажу, лесом. І оце, що робить мухомор? Мухомор їх травить. Знаєте, як в нас є в цьому, в такому підсвідомому, що ми всі знаємо, що мухомор отруйний. От звідки ми знаємо, що мухомор отруйний? От для кого мухомор отруйний? Мухомор, коротше, отруйний для цієї от фігні. Кожний, хто хоче, пробуйте пів, ну, за місяць, там під кінець бажано збільшити дозу. Мухомора чуть-чуть там буде якраз так капець галімо-галімо, і потім, ну, вийде. Коли оця от фігня пішла лісом, настрій бомба. Енергії появилось, ну, плюс тридцять відсотків, так жорстко плюс тридцять відсотків. Тобто ти умовно стаєш більш ефективним по роботі, бо більше енергії, настрій класний, все взагалі прекрасно, пташки співають. Дальше, що тут далі ем ді ем ей дописав? Ну, бо воно все теж допомагає, що воно все заборонено, а алкоголь і сигарети дозволені, що ми тут всі мучились і страждали, а оці фігні, які можуть допомогти, вони, коротше, заборонені. В кого є якісь проблеми в стосунках, де чоловік-жінка з парою, от можете оце попробувати між собою обговорити, і ви там замо-, зекономите собі рік-два часу, і з псилоцибіновими теж. Як боротися ще з цією фігньою, зі всякими слабшими приколами. Тут в мене «Стань сильним, нагни життя» відео і про страхи. Це от з такими от з меншенькими, да? Наприклад, в мене далі в голові ще є мінімум три штуки, які теж докидують всяку таку фігню, ну, негативну, тобто, ну, з ним вже простіше після цього. Так от, коротше, далі, про татушки. Що таке татухи на людях? Представте машину, і на машині завжди там виробник, лого виробника і номера. От татухи — це є номера демонів на людях. Та-да! Деколи люди взагалі вибивають всякі такі непонятні фігні, в прямому розумінні, як виглядають демони, оце воно так і є. Ви можете то сприймати, не сприймати, ну, Ну, не сприймайте. Будете довше тут жити, довше муч... будете мучитись. Ну, типу, то є ваша життя. Моя задача розказати. Ваша задача або сприйняти ту інформацію і стати чуть кращим, покращити своє життя, або не стати і жити так, як ви жили. Тобто це є ваш вибір. Мій вибір є це або розказати, зняти це відео, або цього не зробити. Наприклад, ви думаєте, для мене особисто є вигідно знімати отакі от відео, тобто я отримую якусь користь в житті, я тут релігію перероблюю, це християнство, де його прошили. Ви знаєте когось, хто перероблює релігію? І як про це заявити, ну, сказати в своєму колі спілкування? Це є вигідно чи не вигідно? Тобто воно мені нафіг не треба. Ну, я і так то все знаю. Ця е, Загорецька Людмила Степанівна. Е, друга історія, як нам тут арабську цю всю фігню прошили, і теж це все розказувати, і плюс зараз оце, і як людьми стати сильними. Тобто для, особисто для мене, знімаючи, викладаючи всі оці відео, це є перше важко, і воно мені ну, ніякої користі не дає, а тільки приносить мінуси. Я знаю, що потім буде легше. Відповідно з того, що я оцю всю штуку робив, от приносив важкі вибори, мені чисто випадково в житті попалась інформація про цей мухомор, який я просто вирішив попробувати, бо я знав, що таке псилоцибін, я знав, що таке ем ді ем ей. Я думаю, ну ще попробую, що таке мухомор. І чисто випадково жизнь так працює, в мене попалось це, і дійшло до того, що у даного чоловіка... Дальше. Церква. Це, ну, повний трешак, і представте будівлю, в якій лежать трупаки. Ну, в кожна нормальна церква в підвалі має всі ці мощі святих і тих священників, да. Люди туди приходять поставити свічки за мертвих, ну, поклоняються мертвим. В центрі висить такий трофей, прибита людина до дошки. В вихідні дні, в неділю люди приходять і там п'ють кров і їдять людину іншу, канібалізм. І всі стоять там сильно печальні. Плюс з вас там збирають бабки, ну, гроші. А деколи, коли ходять ці люди з кадилом, всякі такі бабульки, бачили в відео в інтернеті, ловлять приход від того, того колбасить. Ну, це приход в демона. І, ну, його пре, йому там подобається. Як ви думаєте, що це за така церква? Ну, типу, це корисний от персонаж церква, от в такому от форматі, як я розказав, чи, може, не корисний персонаж? Зараз вам покажемо тут, те, що я говорив про Ксеркса, картинка один. Це от Ксеркс з триста спартанців, в золоті, мощний, там картинка два. Це от наші Єпіфанії, главний в П Ц У, Православна церква України. І третя картинка, це теж Ксеркс, теж на троні. І от в мене питання, от як ви думаєте, на кому там більше золота? І на що на картинці номер два, оцей Епіфаній, оцей трон? Щоб чуть-чуть бути ближчим зверху до Бога, так, ну, коннект, типу, кращий, вище зразу зв'язок кращий, чи може Ну, то трохи якось все неправильно. Я не знаю, як ви до того ставитесь, да? Напевно, буде море защитників, які будуть розказувати, що мусять священники всі ходити по голу в церкві, ой, в золоті, на лексусах. Мені ще цікаво, як є люди, які оце все сприймають. Ну, тобто я розумію, як вони є, і є ж нормальні, да? Ж маєте якось розуміти, що якщо ви, наприклад, в пеклі, і тут в пеклі куча є церков, то кому вони служать? То вже так, ну, е- максимально просто. І скільки отих священників, які є в церквах, вони якби в темі, що то, що вони роблять, воно не є дуже позитивним. Це я так максимально культурно м'яко висказався в їхню сторону. І знаєте, це така поговорка є, що дорога в рай буде вистелена цими трупами священників, чи там скелетами, ну, коротше, вони будуть дохнути. Знаєте, що ну, воно означає? Що, що їх в рай не впустять. Тобто вони будуть стояти перед ним, ходити, бачити ці всі двері, всю цю штуку, ну туди їх не впустять. Як ви думаєте, чого їх туди не впустять?